Those two cities and some surrounding cities in the plain.
Прийшов час, коли Бог зруйнував ці два міста і всі містечка і селища, які знаходилися в районі цих двох міст.
But why?
Але чому Бог спалив їх?
The Bible tells us that the sins of those cities was exceedingly great.
Біблія описує нам, що гріхи тих жителів цих міст були вкрай глибокими, вкрай страшними гріхами.
And so, of course, a holy God was greatly grieved by that.
І, звичайно, святий Бог був дуже сильно засмучений цим.
And God purposed to judge those cities, to destroy those cities.
І Бог, побачивши такий розврат цих міст, він прийняв рішення зруйнувати їх.
Do you remember that story from the Bible, from the Old Testament?
Ви пам'ятаєте цю історію з Біблії? Можливо, ви чули вже її.
Where God had told Abraham that he was going to do this?
Коли Бог сказав Аврааму, що він збирається знищити ці два міста.
And Abraham said, but there may be righteous people in those cities.
І Авраам починає таку розмову з Богом, говорить, але там можуть бути праведні люди серед цих всіх неправедних.
Then he started to bargain with God.
І він починає якби сперечатися з Богом, намагатися спасти ці міста.
If 50 righteous people can be found, would you spare the cities?
Якщо 50 праведників знайдеться в цьому місці, чи ти спалиш їх?
God said yes.
Чи ти збережеш ці міста, пощадиш ці міста? Бог каже, так, пощажу.
So then Abraham says, well, if 40 righteous people can be found.
Авраам продовжує далі. А якщо 40 там знайдеться, ти збережеш їх?
And he negotiated it down finally to 10. If there are just 10 righteous people in those two great cities, will you spare them?
І в кінці кінців Авраам дійшов до 10 і каже Богові, якщо там тільки 10 знайдеться в цих великих, величезних на той час по населенню містах знайдеться всього 10 праведників, ти збережеш ці міста?
And God said yes.
І Бог каже, так, збережу заради 10.
But there were not even 10 righteous people in the eyes of God in those cities.
Але, на жаль, там не знайшлося навіть 10 праведних людей в очах Божих.
What were the sins that so grieved God in those cities?
Що то були за гріхи, які настільки засмутили Бога?
Well, we don't know all their sins.
Ми не знаємо всі гріхи, які вони чинили.
But the Bible says specifically God judged their pride.
Але в Біблії зазначені деякі з них. Бог покарав їх за гордость, за гординю.
Oh, we in our society, we think pride is a good thing. Everybody ought to be proud.
На сьогоднішній день в нашому суспільстві ми вважаємо гордість чимось особливим, навіть тим, чим можна гордитися. Я горжуся, що я гордий.
The Bible says God hates pride.
А Біблія каже, Бог ненавидить гординю.
So I was a pastor in the States for many years.
Я був пастирем в Штатах багато років.
And if I would preach on pride, people would come to me and they'd say, well, Pastor Bruce, you know what we have is good pride, not bad pride.
Коли я проповідував про гордість в своїй церкві, то до мене потім підходили люди і казали: ну, пастор Брюс, у нас є гордість, але у нас хороша гордість, добра гордість.
And I would say, please show me anywhere in the Bible that there's good pride. Just show me that.
Я тоді говорив: ну, добре, покажіть мені з Біблії, що Бог називає гордість хоч будь-коли хорошою.
God destroyed those cities because of pride and because of their homosexuality.
Бог зруйнував ті міста, конкретно написано, із-за гордості, із-за їхнього сексуального розбещення.
Leaving the purposes God made for man and woman and twisting that for their own pleasures.
Бог створив людей, чоловіка і жінку для задоволення і для правильних відносин. Але люди, вони все ізвратили, перекрутили, і гріх гомосексуалізму був саме тим гріхом, яким страждали Содом і Гомора. І вони це все перекрутили.
Now, I must hurry to come to an end, or the next time you hear that Bruce is in town, you'll run the other way.
Я сьогодні так довго затягнув, що в наступний раз ви скажете, пастор Брюс приїхав, то ви не прийдете сюди, <laughs> повтікаєте.
Is that правильно? <laughs> Okay. So the point that I'm trying to make is to prove that a holy God will not look the other way. He will not fail to judge sinners.
Все, що я хотів цими всіми довгими історіями вам сказати, що святий Бог не попустить непокараний гріх. Гріх буде покараний.
So the Bible says there will come a day when the God of all the earth will judge the living and the dead from all the ages of mankind.
Біблія каже, що настане день, коли святий Бог, праведний Бог, буде судити всіх живих і мертвих. Всі стануть перед Його престолом.
And since that's true, don't you think you and I would be wise to stop and consider this?
І для нас з вами було б мудро зупинитися і подумати про цю думку.
Don't you think we'd be wise to consider our own position before such a righteous God?
Було б дуже розумно зупинитися і подумати, в якому положенні сьогодні я перед святим Богом, як я буду стояти перед цим престолом суда.
I'd like Svieta to read one more verse.
Я б хотів, щоб зачитали ще один вірш.
And that's not here in our text, but going back to the book of Romans,
Це не в нашому тексті, ми до іншого послання навернемося.
in chapter 8 and verse 32.
Це буде послання до Римлян, 8 розділ,
8:32.
32 вірш. Той, хто свого сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам і всього?
So when you leave today, will you remember God did not spare the angels that sinned?
Коли ви сьогодні звідси підете, я хотів би, щоб ви запам'ятали кілька речей. Бог не пощадив згрішивших ангелів.
God did not spare the world of Noah's day.
Бог не пощадив весь світ в часи Ноя.
God did not spare the sinners of Sodom and Gomorrah.
Бог не пощадив грішників Содома і Гомори.
But then we read that God did not spare his own son, Jesus Christ.
А тепер ми з вами прочитали, що Бог не пощадив свого єдинородного Сина Ісуса Христа.
Best known verse in all the Bible, John 3:16.
Самий відомий вірш із Біблії, який ми з вами точно чули, це Івана 3,16,
It says, God loved the world in this way
де сказано, що Бог настільки полюбив світ,
that he gave his only begotten Son,
що віддав свого Сина єдинородного,
that whoever would believe in him would not perish but have everlasting life.
щоб всякий, хто увірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Jesus didn't deserve to die.
Ісус точно не заслужив того, щоб померти.
He had no sin of his own. He was the perfect God-man.
Він не зробив ні одного гріха. Він був безгрішним, совершенним Богу людиною.
But God sent him into this world to become a man, a perfect man, and then to take your sin and mine upon himself and pay the penalty.
Але Бог послав свого єдиного Сина, щоб він став людиною, прожив безгрішне, бездоганне життя і зміг стати на місце таких грішників, як я і ви, для того, щоб заплатити за їхні гріхи.
On the cross, Jesus Christ endured God's wrath for my sin and God's wrath for your sin.
Будучи на хресті, Ісус переніс, взяв на себе весь Божий гнів за мій гріх і за ваш гріх.
This is the place of safety
Це місце безпеки для нас.
from any judgment that surely will come.
Проти будь-якого судового місця, де б ми не були з вами.
God says to you and me, there's safety in Jesus Christ.
Біблія каже, що для нас з вами є безпечне місце тільки в Ісусі Христі.
How? He's already paid the penalty for our sin.
Яким чином? Ісус уже заплатив наш штраф перед Богом.
But in order to have that come to our account, we need to put our trust in him and receive him as Savior.
Але для того, щоб це зарахувалося на наш рахунок, ця плата була зарахована на наш рахунок, нам треба довірити своє життя в Його руки, довіритися Ісусу Христу.
I have 3 sons and 1 daughter.
У мене особисто 3 сина і одна дочка.
My second son struggled and struggled with this.
Мій другий син дуже довго боровся з цим.
He said, Dad, if I confess to God that I'm a sinner and deserve condemnation,
Якщо мій син сказав одного разу: тато, якщо я визнаю перед Богом, що я грішник і я заслуговую на Боже покарання,
and if I decide to trust Jesus Christ and what he's done for me, and I invite him to be my Savior,
і я вирішу, що я хочу довіритись Богу, що Він заплатив вже за весь мій гріх і щоб Він прийняв мене до себе.
how do I know he will save me?
Звідки я можу знати, що Він дійсно спасе мене?
Now, I gave him some scripture,
Я йому зачитав кілька місць з Біблії.
but I also said, Matthew, the people in our church and friends of mine, I would do almost anything. I would give almost anything to save them if they were in a dangerous situation.
Але я йому таку історію з життя привів. Знаєш, сину, за любу людину в моїй церкві, якщо вона опиниться в якійсь небезпечній ситуації, я зроблю все можливе, щоб допомогти цій людині спасти її з цієї ситуації.
But if to save someone else's life, I had to give up the life of one of my children, I could never do that. I could never do that.
Але якщо для спасіння якоїсь людини з церкви мені треба було б віддати життя одного з моїх дітей, я б ніколи на це не пішов.
And yet God was willing to give his son to save you and me.
Але Бог, Він не пощадив свого єдиного сина для того, щоб спасти мене, віддав його за мене.
But you must come through the door. Jesus Christ is the door.
Але для того, щоб отримати доступ до цього місця безпеки, вам треба довірити своє життя Ісусу Христу.
Has there ever been a time in your life when you came to God as a guilty sinner, acknowledging that you were a sinner, and invited Christ to be your Savior?
Чи був колись такий час у вашому житті, коли ви визнали себе грішником перед Богом, визнали, що ви не можете самі собі якось допомогти, і визнали Ісуса Христа єдиним, хто міг за вас заплатити?
You may.
Ви можете сьогодні це зробити.
And if you want to talk further and ask questions, Pastor Stepan he'd be overjoyed to speak to you.
Якщо ви сьогодні думаєте про це і хочете більше дізнатися, то ви можете підійти пізніше до пастора Степана, і він поговорить з вами і пояснить, що вам робити далі.
Помолимся.
Будемо молитися.
Father, thank you for your word.
Отче Небесний, дякуємо Тобі за Твоє Слово.
It has messages of judgment, warnings of judgment that are very troubling to us.
В Твоєму Слові Ти дуже серйозне попередження даєш нам.
But it also tells us that God, the righteous judge, is also a compassionate God who wants to save sinners.
Але в цьому ж слові ти кажеш, що наш Бог, праведний суддя, Він також і сострадательний Бог, який бажає спасти грішників.
So may we believe that, every one of us, and put our trust in Christ.
Допоможи кожному із нас вірити в це і довірити своє життя в руки Ісуса Христа.
May we do something the people of Noah's day did not do. May we listen to the warning
Допоможи нам робити те, чого не робили жителі в дні Ноя, щоб ми слухали Твої попередження
and then run to safety in Jesus Christ.
і бігли в безпечне місце, бігли до Ісуса Христа.
We pray in his precious name.
Ми молимося в Його дорогоцінне ім'я.
Amen.
Амінь.
Присядьте. Ми щиро дякуємо брату Брюсу. Дякуємо, що... Ви знаєте, одну хвилиночку. Для чого нам двері? Щоб дивились на них.
Щоб ми проходили. Да. Для того, щоб Ной був спасений, він встав і пішов у ковчег. Лот для того, щоб спастися в Содом і Гомору, покинув все і вийшов з міста. Він пішов. Для того, щоб отримати спасіння. Ніколи ви не дождетеся, щоб Господь отак прийшов у ваше життя. Надо встати і піти на зустріч Господу. Тому якщо серед нас, хто хотів би сьогодні встати, прийти сюди вперед, сказати: Господи, я хочу бути спасений, прости мене. Ви можете це зробити зараз. Якщо страшно, підійдіть особисто до мене. Ми будемо молитись зараз, у кого є які потреби, будь ласка, скажіть, ми будемо молитись. Оля.
За моє здоров'я і за спасіння дочки Тані.
Угу. Галя, дідик. Да.
За здоров'я дітей Марка Тимофія, чоловіка Сашу на війні. За хрещенника Володю, він воює на фронті.
Угу. Угу. Да, Наташа.
За Світу, її маму Галя, оздоровлення і на серце Сашу, щоб стало.
Да, Алім.
За всіх воїнів, які захищають нас зараз на війні, за сина мого, який воює зараз, і за всіх тих, хто проходить реабілітацію зараз, хто лічиться.
Угу. Да, Валя.
Подяка Богу за всі милості до всіх нас, за Альону і Веню, щоб Бог оздоровив і укріпив дух, і за Іру Возну.
Хто?
За Іру Возну.
А. Іра Возна вже виписали з лікарні вже. Да. Да, слава Богу, да.
За здоров'я моєї внучки Ангеліни і дочки Людмили з лікарні.
Ангеліна, Людмила.
Людмила.
Всі? Будемо молитися, щоб Господь благословив нашу країну, дарував благословіння для нас. Будемо молитись за ті церкви в тих країнах, де тяжко, щоб Господь явив милість до тих церков. Будемо просити і благословіння для брата Брюса. І ми часто згадуємо Грузію, будемо продовжувати молитись за, да, там зараз, щоб для народу був спокій і щоб народ отримав те, що йому лучше, не те, що чиновникам хочеться, те, що добре буде для народу Грузії. І будемо молитися за нашу країну, за наших військових, за наше керівництво країни, і щоб Господь захистив і нашу землю від руйнувань. Молимося. Наш великий вічний Господь Бог, ми щиро дякуємо Тобі, що зараз ми можемо стояти у Твоїх ніг і дякувати Тобі за всі милості, які Ти дарував для нас сьогодні, за цей час спокою, котрий ми мали в ці, Господи, хвилини. Дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке Ти особу, Господи, сьогодні нагадав через нашого брата, Господи. Ми щиро, щиро дякуємо Тобі і просимо, Господи, щоб Ти благословив його життя, благословив його служіння брата Брюса, Господі, і там, де він звершив, Господі, поміч для свого сина і приносить це для Тебе працю для слави Твоєї. Господи, дякую Тобі за Світлану, яка могла сьогодні з нами бути також, Господі, послужити для нас, Господі, і для Твоєї слави через переклад, Господі, за це ми щиро дякуємо Тобі. Зараз молимося, щоб Ти благословив, Господи, церкву по всьому лицю землі, там, де тяжко народу Твоєму, пошли милість і даруй Твій захист для церков в інших країнах, Господи, особливо згадуємо за Північну Корею і за Афганістан, Господи, де найтяжче християнам. Тому, Господі, яви свою милість. І зараз ми молимося, щоб Ти благословив нашу країну, захистив, Господі, від війни. Ми молимося, Господі, щоб Ти звершив чудо для нашої країни, Господі, зупинив війну і щоб ворог був посоромлений. Ми молимося, Господі, щоб Ти благословив керівництво країни нашої, цивільне і військове, президента, Господі, даруй йому мудрості, Господі, і послав страх, Господі, до всякого неправильного рішення в країні нашій. Ми молимося, що Ти благословив наших військових, захистив, Господи, їх, де вони зараз захищають країну, коли вони лікуються, коли вони стали інвалідами, коли вони, Господі, живі, пропавши безвісті, Господі, наша молитва за них, щоб ми про них знали. Ми молимося за тих, хто в полоні, захисти їх, щоб ворог не знущався над ними. Ми молимося за тих, хто сьогодні через війну лишився житла і майна. Захисти, Господі, таких. І молимося за тих, хто розпорошений по всьому лицю землі, щоб вони мали відповідальність. Господі, і ми молимося, Господі, захисти церкву від того, коли, Господі, під час війни ворог робить внутрішню війну, Господі, у серцях людей і руйнує сім'ї, руйнує, Господі, все. Ми молимося, захисти, Господі, і даруй благословіння для церкви. І зараз, Господі, наша молитва за Олю, щоб Ти благословив її здоров'я і дарував знайти, щоб знайшлася її дочка Таня. Ми молимося, Господі, за здоров'я Петра Михайловича, Раїси Володимирівни і Тані. Ми молимося за здоров'я Галі Дідик. Ми молимося, Господі, щоб Ти благословив здоров'ям Люду і її дочку Таню і всю її родину. Ми молимося за здоров'я Євгенія Нікіфоровича. Ми молимося, Господі, за здоров'я і нашої сестри Євгенії Йосипівни. Господи, укріпи її зараз і підбадьор. Наша молитва за Іллю і Влада. Господі, захисти їх там, де вони сьогодні на службі, особливо Влада, день народження. Господі, в цей день рясно благослови його. Ми молимося, Господі, за оздоровлення Христини і Софії, і Петра на фронті захисти, і щоб Ігоря можна, Господі, було знати про нього. Ми молимося за Марка і Тимофія, і щоб Ти, Господі, цих дітей благословив через захист Саші, Господі, їхнього батька там на війні. Господі, захисти його. Ми просимо Тебе, Господі, щоб Ти <coughs> благословив Володю, який на фронті. Наша молитва, Господі, за Світлану, яка хворіє, і мама також хвора. Господі, оздоров їх для слави Твоєї. І молимося, Господі, щоб Ти допоміг Насті здати екзамен. Наша молитва за Артема, який на війні. Ми молимося, Господі, щоб Ти благословив Альону і І Вені, дарував, Господі, їм здоров'я. Господи, укріпи їх, щоб вони були разом з нами. Ми молимося, Господі, за Іру Возну, оздоров її і дари благословень. Дякую Тобі, що Ти допоміг їй. Ми молимося за Ангеліну і Людмилу, Господі, просимо про їх здоров'я і благословіння. І ми молимося, Господі, благослови і Грузію, той народ, який, Господі, хоче, Господі, якоїсь тієї обстановки, яка потрібна для народу. Господі, благослови народ Грузії, щоб вони отримали, Господі, звільнення від всяких імперій. Молимося, Господи, даруй мир Єрусалиму і даруй мир, Господі, нам на цей день. Проваджуй, Господі, нас виконати Твою волю і Тебе прославити, Тебе звеличити, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Присядьте, сьогодні буде перекличка.